Я завжди спершу малюю більш світлі кольори, а потім <clears throat> вже працюю з більш темними кольорами.
Пані Марина робить малюнок, який потім прикрасить сумку. Її жінка теж пошиє сама. Колишня військова вже більше 10 років захоплюється апсайклінгом. Із вживаних речей робить аксесуари.
Ви уявіть собі тільки, що на виготовлення однієї пари джинс уходить 700 літрів прісної води. Ви собі уявляєте? А ми, миколаївці, зараз зрозуміли, що таке сидіти без прісної води.
З початку повномасштабного вторгнення Марина створила майже 500 сумок та наплічників. Їхня родзинка – патріотичні надписи та малюнки. Найпопулярніший символ – котики.
Це у нас такий малюнок-рекордсмен. Його замовляли, ну я не знаю, ну більше 50 разів. Сидять ці котики на криші, вони українські котики, вони чекають нашу перемогу.
У майстерні Марини цілий стелаж із поношеними штанями, спідницями та куртками. Завдяки однодумцям матеріал купувати не доводиться.
Я хочу подякувати усім жінкам, які надсилають мені джинси з усіх куточків України. Люди мені надсилають джинсу, хлопок підкладку. Інколи навіть просто гроші присилають, щоб я купувала фарби.
Зараз працювати трохи складніше через вимкнення світла, але й до цього майстриня вже пристосувалася.
У мене ж машинка є і механічна. Коли потрібно строчити, то я посідаю за ту машинку. А що потрібно малювати, знов таки фонарик на лоба і малюєш, сидиш собі. А що робити? Ну, так, вона сповільнюється трохи робота, звичайно. Але ж от саме ця колекція, вона так і створювалась.
Зароблені гроші Марина віддає на перемогу, відправляє бійцям найнеобхідніші речі, а купують її патріотичні сувеніри не лише в Україні. Нещодавно завдяки спільному проєкту з ізраїльськими волонтерами вдалося купити для ЗСУ засоби тактичної медицини та навіть дрон.
Це рюкзачок мій. Я ходжу з ним кожен день. Кожен день я дуже вдячна їй за таку гарну роботу. Ще я прикупила сумочки для своїх онучок. У мене дві онучки є. Я їм теж купила. Ці сумочки роботи пані Марії. Дивіться, яка краса.
На створення патріотичних сувенірів Марина витрачає майже весь свій час. Так волонтерить з 2014 року. Каже, сил їй надає нестримна віра в Україну.
Не сидіти, склавши руки, а щось робити, бо ми не маємо права зараз сидіти. Ну от не маємо просто і все. Ми повинні вставати, піднімати свої п'яті точки і щось робити. Бо перемога – це не тільки тих, хто зараз там напередку.
Найбільше бажання майстрині – перемога. А в мирній Україні Марина мріє створити свою екокрамничку, у якій вчитиме миколаївців любити та берегти природу. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».